Для того, щоб створити ребус, нам потрібно зайти в будь-який веб-браузер та в пошуковому рядку написати «генератор ребусів». Переходимо за першим посиланням і потрапляємо на сторінку генератора ребусів. Пишемо слово «піраміда». Обираємо функцію «Дитячий ребус» та обираємо пункт «Згенерувати ребус». Чудово! Ось такий гарний ребус у нас вийшов. Можна спробувати інший варіант ребусу. Натискаємо. Чудово! Тепер спробуємо інше слово, наприклад, земля. Генеруємо. Чудово, вийшло. Так, тепер спробуємо інший варіант. Є. Тепер напишемо слово «світ». І знову вийшло. А тепер інший варіант. Теж гарно. Чудово. Коли прийдеш додому, обов'язково спробуй створити свій ребус з допомогою дорослих. В тебе все вийде. Чудово! Створювати ребуси ми навчились, а тепер навчимось розгадувати. Отож, 7 правил розгадування ребусів. Розділові знаки та пробіли у ребусі не враховуються. Якщо справа чи зліва біля малюнка зображено коми, звичайні чи перевернуті, то ми відкидаємо перші чи останні літери слова. Кількість ком дорівнює кількості відкинутих літер. Декілька однакових предметів на одному малюнку читають у множині. Якщо зображення на малюнку перевернуте, то його назва читається справа наліво. А якщо ж біля малюнка зображено закреслену літеру, це означає, що її необхідно виключити з назви предмету. Якщо поруч з малюнком зображено цифру, знак дорівнює та літеру, це означає, що літеру з таким порядковим номером необхідно замінити на зазначену у тотожності. Якщо велика літера складена з маленьких літер, багато разів повторених, у такому випадку використовується прийменник «з» попереду назв або між ними. Ну що, запам'ятали? Тепер ми точно зможемо розгадати будь-який ребус.